Ідея створення конкурсу «Мій рідний край Житомирщина. Земля благословенна» народилась ще під час відкриття у інституті спеціальності менеджмент туризму, аби усі бажаючі знали більше про історію, архітектуру та принади Житомирщини.
Я хотів би підкреслити те, що в свій час, 6 років назад, започаткували в цьому інституті, воно потім, в тому числі, було враховано при створенні, при оголошенні обласного конкурсу на кращу краєзнавчу роботу. І, скажімо, ініціатива Георгія Мокрицького разом із краєзнавцями, і в тому числі і робота оцих учнів, їх вчителів, вона якраз спонукала нас до того, що ми створили оцей обласний конкурс. В цьому році, в квітні місяці, ми знов по всім навчальним закладам, і вищим, і загальноосвітнім, до всіх, хто буде бажати взяти участь в цьому обласному конкурсі, доведемо інформацію, його положення, і восени будемо підбивати підсумки, нагороджувати кращих. Це дуже серйозний, важливий напрямок.
Нашою основною метою цього проєкту є виховання патріотичної, національно налаштованої молоді, яка в подальшому буде забезпечувати наше благополуччя і високе майбутнє України.
Конкурс складався з 6 номінацій, які дали можливість учасникам проявити себе у різних творчих жанрах. У науково-дослідницькій роботі, найкращому есе, малюнку, відеосюжеті, фотороботі та образотворчому мистецтві. Учні-переможці разом зі своїми науковими керівниками були нагороджені грамотами, цінними подарунками та грошовими преміями.
Мне нравится то, что мы воспитываем в детях. Самое главное – это любовь. Любовь к родине, любовь к малой родине своей, любовь к Украине. Это настоящий патриотизм.
Я намалювала малюнок "Мій райський куточок Житомирщина". Я дуже люблю Житомир, це наше рідне місто.
Своєю роботою я хочу донести якби духовність нашої Житомирщини, тому що Анастасія є покровителькою Житомирщини. І ще мене звуть Анастасія, вона є й моя покровителька.
В інституті говорять, що і надалі підтримуватимуть учнівські таланти, тим більше, що 2013 рік в Україні названий роком дитячої творчості.